Шановні присутні колеги, дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні ми говоримо про реабілітацію не як про розділ медицини, а як про місію збереження життя, гідності і душі нації. Бо війна руйнує не лише тіла, вона випробовує віру, довіру та людяність. І саме від того, чи зможемо ми повернути людині не лише здоров'я, а й сенс, залежить, наскільки сильною буде Україна сьогодні і завтра. Гуманітарна реабілітація – це не просто соціальна робота, це стратегічний компонент національної безпеки, що об'єднує медицину, психологію, соціальну інтеграцію і, найголовніше, духовну підтримку. Сьогодні реабілітація – це не лише повернення до фізичної функції, це повернення до життя. І в цьому процесі головну роль відіграють люди – лікарі, психологи, капелани, волонтери, наставники. Усі, хто тримає поруч руку того, хто впав, і допомагає йому знову встати. Кожен ветеран, кожна дитина, кожна мати, кожна людина, яка проходить шлях від болю до сили, це не просто пацієнт, це опора держави і моральний каркас. Без цілісної реабілітації, фізичної, психологічної та духовної, немає сталого повернення до життя. Бо зцілити – це не просто вилікувати, це повернути віру, що людина ще потрібна. І ми точно знаємо, що лише повноцінна система може відновити і людину, і країну. За оцінками ВОЗ та Лондонської школи економіки, втрати України від ментального здоров'я становлять приблизно десять мільярдів доларів на рік, а це близько п'яти відсотків В В П. І це не про, і це не просто цифри. Це втрачені дні, робочі місця, родини, надії. Дорослі з П Т С Р втрачають у середньому десять днів роботи на рік, а депресія – це ще одинадцять днів. Але кожен вкладений долар у програми психічного здоров'я повертає чотири долари економічної ефективності. І це доказ того, що гуманітарна реабілітація є не тільки моральним, а й економічним імперативом.
Ми реалізуємо програми гуманітарної реабілітації разом із державними, комерційними та освітніми структурами. Використовуємо сучасні методи від столів для вертикалізації, що стають першим кроком до відновлення, до інноваційних технологій, які розвивають стабілізацію, координацію, силу і віру в себе. Бо вертикалізація – це не просто фізичний рух, це момент пробудження, коли людина, яка довго лежала, вперше знову бачить світ очима стоячи. Вона починає вірити. Я можу. Ключова інновація нашої моделі – це поєднання технологій із духовною терапією. Ми створюємо простір, де лікар, психолог і капелан працюють пліч-опліч, бо лише така команда може відновити і розум, і тіло, і душу. ві ар-терапія, яку ми впроваджуємо, демонструє у світі надзвичайні результати – сорок п'ять відсотків клінічного покращення. Це у шість разів нижчий рівень відмови від лікування і вдвічі більшу ефективність. У Сполучених Штатах Америки ця система застосовується у ста шістдесяти п'яти медичних центрах. А в Україні ми готуємо пілот на сто фахівців першого контакту, щоб показати, що наші люди здатні відновлюватися на рівні найкращих світових стандартів. Духовна підтримка – це не релігійна дія, це зцілення сенсу життя після травми. Це коли поруч є хтось, хто не боїться просто бути поруч. Це саме йдеться про наших капеланів. Бо наші капелани і психологи працюють там, де найбільше болю, у шпиталях, у громадах, у серцях людей. Вони не читають моралі, вони слухають, вони тримають за руку. І саме там, де з'являється довіра, починається справжнє лікування. Понад двадцять два відсотки українців, за даними ВОЗ, вже мають симптоми депресії, тривожності або Пе Те Ес Ер. І лише два готові, два відсотки, готові звертатися по допомогу. Тому духовна підтримка – це той міст, який з'єднує людину і спеціаліста, мову душі і мову науки. І щоб це стало системою, ми започаткували програму духовно-реабілітаційної освіти Академії Аурум. Вона готує капеланів і психологів до роботи з травмою війни. Малі групи до десяти осіб, близькість, довіра, практика супервізії. Учасники проходять навчання за міжнародними стандартами із залученням фахівців із Канади, Великої Британії, Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Ми формуємо нові, нову професію – капелан-реабілітолог. Той, хто несе не лише слово, а й інструмент допомоги. Той, хто вміє лікувати професійно і серце, і свідомість, і віру. Ми створили окрему ініціативу, яка має назву «Контактний коридор довіри». Це програма, що допомагає налагодити емоційний зв'язок між тим, хто надає допомогу, і тим, хто її потребує. Тут немає діагнозів, є людське спілкування. Ми проводимо емоційні майстерні, де працюємо через довіру, тишу, присутність, організовуємо кросвік-групи, де молодь і літні люди знаходять спільну мову через спогади, пісні, творчість. Там, де з'являється довіра, починається лікування. Ми працюємо з усіма. З усіма, хто постраждав від війни, з жінками, що втратили близьких, з дітьми, які бачили війну, з підлітками, що не вміють говорити про страх, зі спортсменами, що втратили мотивацію, і з літніми людьми, які залишилися в ізоляції. І для кожного розроблений свій формат. Коло підтримки матерів, тиха кімната довіри, музична терапія серця, сенсорні зустрічі. Мета – щоб кожен відчув себе почутою, прийнятою і потрібною людиною. Бо справжнє відновлення починається не з протоколу, а з емпатії. Ми віримо, що гуманітарна реабілітація має стати частиною державної політики безпеки і відновлення. Сьогодні в Україні вже працює мережа ста тридцяти центрів ментального здоров'я, двісті вісімдесят центрів психологічної стійкості, де підготовлено понад сто вісім тисяч фахівців.
Це фундамент, на який можна оперти єдину національну систему гуманітарної реабілітації. І така система не є благодійністю. Це інфраструктура людяності. Вона має функціонувати так само точно, як армія, енергетика чи безпека. Ми пропонуємо створити вертикаль гуманітарної реабілітації. Від державного рівня до громади, від громади до людини. Бо гуманітарна реабілітація – це не етап після війни, це війна за людину, яка триває просто зараз. Ми лікуємо не лише тіла, ми лікуємо пам'ять, довіру і надію. Бо саме з цього народжується майбутня країна, що вміє не лише воювати, а й зцілювати. Дякую за увагу. І дякую кожному, хто щодня тримає серце нашої країни. Слава Україні!